Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені, в мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, одказую ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця заб'ється, дивлюсь на тебе і не можу одвести очей. І хоч з тобою розтанусь, то в думці моїй зустається. Наче жива твоя постать і кожне слово з речей? Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія мені твої очі, ті зорі сумні, Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила Ні.